Сьогодні покажу вам, як я заміряю струм споживання автомобіля в режимі очікування. Спочатку знімаю кріплення з плюсової клеми. Для зручності до плюсової клеми під'єдную кусок провода. Просто замкнути коло амперметром заміряти не вийде, оскільки просинаються всі блоки управління і не тільки. Щоб автомобіль перейшов в режим очікування, потрібен деякий час, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зробив ось таку приспособу, щоб заміряти споживання в стані спокою. Таке з'єднання не буде розривати ланцюг живлення під час вимірювання. З вас підписка, якщо ви також так заміряєте. Як бачите на відео, зараз акумулятор підключений напряму в обхід мультиметра. Зараз від'єднаю провід і коло буде замкнене тільки амперметром. При цьому живлення не пропаде і блоки не проснуться. Тестер нічого не показав, оскільки діапазон вимірювання завеликий. Зараз переключу на міліампери і продовжимо вимірювання. Щоб не перервати живлення, підключаю назад плюсовий провід. Напишіть в коментарях, чи це правильний спосіб, чи є якісь інші варіанти. Можна було просто замкнути коло і чекати, але на такий довгий час навантажувати тестер неефективно. Ще крім того, він перейде в режим очікування і вимкнеться, розірвавши коло живлення. І так, перемкнув режими і залишив замикаючим елементом в колі тільки тестер. Струм споживання в стані спокою стабілізувався на позначці нуль цілих шістдесят три сотих міліампера. Мене ці покази здивували, це дуже мізерне споживання. Норма споживання струму в режимі сну для більшості авто від двадцяти до п'ятдесяти міліампер. А ви знаєте, скільки ваше авто споживає?